У Дніпропетровській області російські окупанти обстріляли з градів та ураганів Нікопольщину. У місті Марганець постраждала восьмирічна дівчинка. Вночі її госпіталізували, медичні працівники надали їй допомогу, а на ранок вже відпустили додому. У Харківській області тривають обстріли прикордонних та прифронтових населених пунктів. У Куп'янську унаслідок атаки сталася пожежа на цивільному підприємстві без постраждалих, сказав голова ОВА Олег Синєгубов. 60 разів загарбники вдарили по території Херсонської області, гатили з артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків та мінометів. Одна людина загинула, ще шестеро отримали поранення, розповів очільник Херсонської ОВА Ярослав Янушевич. Ну і про візит президента України Володимира Зеленського до Вашингтона. Під час розмови з главою Української держави президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден сказав, що надання Україні ЗРК «Patriot» не є ескалацією конфлікту з Російською Федерацією. Глава Білого дому заявив, що зенітно-ракетний комплекс призначений лише для захисту неба від ворожих цілей та не є технікою для нападу на Росію. Якщо припиняться російські атаки в сторону України, то Збройні сили не будуть використовувати протиповітряну оборону «Patriot», заявив американський лідер.
And the free people of Ukraine. 300 days of the Ukrainian people showing Russia and the world their steel backbone.